Всім привіт! Сьогодні я буду готувати салат з курячої печінки. Значить, нам знадобиться пів кілограма печінки. Далі цибуля, дві штуки, вже нарізала. Далі морква, натерти, одна велика морква. Ось. Зараз буду кидати все разом до цибулі. Морква до цибулі. Чотири штуки яєць варених і зелень зверху. Так, зелень, цибуля. Сир нам потрібний натерти. І квашені огірочки. Ось такі у мене. У мене вони маленькі, я вже витягнула п'ять штучок. І майонез. Курячу печінку зараз я буду терти на такій грубій терці. Печінку натерла. І наша цибулька з морквочкою тушиться. Беремо нашу тарілку, де будемо викладати наш салат. І я трошки на, на дно ось так змащую тарілку майонезом. І викладаю печінку. Наклала я, значить, печінку. І зараз дам трошки майонезу, тільки трошечки, щоб зверху помастити печінку. А зверху дала трошки майонезу на печіночку і зараз даю зажарену нашу цибульку. Наклала цибульки з морквою. Зараз шар даю огірочків. Огірочки я нарізала на такі смужки. І зараз додаю до салату. Огірочки додала і трошки легенько додам зараз, розмащу майонез. Буквально трошки. І потім додаю яйця натерті. Яйця я дотерла на крупній терці. Яєчка натерла. І зараз додаємо до нашого салатику. І зараз даю буквально трошки майонезу. Додала майонезу, зараз трошки розмащу по всьому, ось так. Зверху на натерті яйця я ще один шар дала курячої печінки. На низ я не виклала всю. По другому колу все е, роблю в два рази. Все по шару. Даю знов цибульки, яка в мене ось залишилася. Другий шар я наклала цибульки. У мене ще залишився один огірочок, зараз я його додам також сюди. А зараз наш натертий сир, щось мало натерла, посипаємо по нашому салатику.
На крупній терці натерла. Сир смачний дуже. Так, дала я сиру натертого. І зараз ще наріжу трошки цибульки зеленої. Ну що ж, наш салатик готовий. Ось такий. Поставити в холодильник на годинку-дві, щоб всі інгредієнти впиталися, і можна подавати до столу. Цей салат можна подавати як на якесь свято, і також на кожен день, тому що він дуже простий і легкий у приготуванні. Має дуже прості інгредієнти. Хочу разом з вами попробувати цей салат. Трошки незручно брати. М-м-м. Дуже смачний, пробуйте, не пожалієте. Всім гарного дня!